Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую на мій канал YouTube Совайло Анатолій. Якщо ви майстер, то запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви майстер і хочете мати свій власний сайт, то запрошую також отримати можливість отримати свій сайт, щоб ви могли доносити свої дані, свою інформацію, що ви вмієте, до замовників. Все безкоштовно. До вашої уваги прийшла нова, оновлена трошки присоска Raimondi RV175. Я до цього часу рахую, що це найкраща присоска. І зараз ми спробуємо, дуже коротко я розповім про оновлення і порівняю також з новинкою від Bihui, яка кажуть, що вона розрахована для дуже структурних поверхонь і що ніяка інша не може впоратися. Але ж ми треба ж перевірити. Значить так, в чому заключається новинка? Ну, як ви знаєте, раніше Raimondi зробив більш компактний кейс. Зараз він дуже маленький, дуже компактний. Це самий компактний, який існує. Він дуже чітко застягується. Тут є, бачите, штирки, це не перегинається все, він розфіксовується. Ну, скажімо так, дешево, сердито, компактно. Немає в мене претензій, якісний пластик. Постачається присоска, відповідно, з захистом. Як ви бачите, зараз став інший вакуометр, він став маленький. Тому зараз руку можна зручно тримати як з одної, як і з іншої сторони, і він не заважає. І дуже велика відстань до нього. Люба рука глобально, я 1,95 м, в мене рука не заважає. Вакуометр повністю захищен від пошкодження ось таким козирьком. Сама основа алюмінієва, циліндр алюмінієвий, він не боїться любих навантажень і перевантажень. Це у вас не пластик, який може відірватися. Наступне. Тут фільтрик стоїть на самому клапану, а на манометрі фільтрик не ставлять, чомусь не ставлять. І причому принципово не ставлять. Кажуть, що не можна його туди ставити. Раніше він стояв, зараз немає. До речі, у Sigma така ж сама ситуація. Щез кудись фільтрик. Ну, мабуть, італійці краще знають. Так, давайте тепер спробуємо, як вона в роботі. Бачите, тут структурно нерівна поверхня. Вона раніше відрізнялася, що вона прилипає практично до всіх поверхнь. Давайте перевіримо, скільки качків буде.
5 качків, і вона зайшла в робочу зону. Бачите, стрілочка стоїть, мертва, вона не відпускає. Для зручності, щоб працювати, ви можете ось цей поршень сюди засунути, щоб він був компактніше. Розмір залишився 175 мм. Це не 200 мм, де випускаються більшість. І взагалі в такому розміру є ще 150 і від Bihui, але вони призначені тільки для гладкої та легко шероховатої поверхні. Тому 175 розмір – це дефіцит. Ну, є ще сігмовські, але вони ще не вийшли на ринок. Клапан також захищений, бачите, з двох сторін. Ви стравлюєте клапан. Так, що я тепер зараз перейдемо на більш складну поверхню. Але перед цим хочу зазначити, що до присоски Раймонді можна докупити всі запчастини. Це і поршень, це і клапан, це вакуометр, це резина можна поміняти, вона вся змінна. Вона, скажімо так, буде вам працювати довго-довго років і можете міняти всі частини. Ну, тому це лідер, тому це ціна. Деякі майстри в роботі, понятно, що сюди потрапляє пил. Тому я прикладу знизу відео, як треба чистити оцей клапан, поршень і як проводити обслуговування. Якщо ви подивитесь і зробите все, що написано італійцями, 99 випадків, що вона продовжить працювати. А зараз я, як обіцяв, хочу порівняти. Дивіться, оце та, що створена для структурних поверхнь. Bihui. Це зовсім новинка. А тепер хочу порівняти на дуже складній поверхні. Подивіться, яка поверхня. Поверхня, ось тут є така металізована фарба. Не металізована, тут як пісок. Бачите, вона дуже складна. І є ось такі 2-мм, 2,5 мм випуклості. Зараз ми подивимося. Декларується, що це єдина присоска, яка працює на таких впадінах, але ми завжди треба перевірити. Перед цим я хочу показати, бачите, ось у мене тут потомство є. Ось там хтось бігає, хтось лазить. Це чудо життя, молоде життя, молодесенькі котята. Це просто чудеса. Кому треба котята, звертайтесь. Зовсім безкоштовно. Я вам взагалі без націнки, що хочете, продам. Але щоб котята знайшли гарні руки. Це Київ. Так, пробуємо. Ну що, спочатку пробуємо включати Bihui. Так, як вона там включається? Включилася. Так, незручно, бо котята ж там. Так, вона накачалася.
І бачите, вона починає стравлювати повітря. Стравлювати повітря. Ну, звісно, вона підкачається, бо це автоматично, але вона травить повітря. Так, спустили. Давайте перейдемо. Вона дуже довго треба чекати, щоб вона клапан спрацював. Тепер ставимо її, щоб вона зацепила оцей кусочок складної поверхні. Так, пішла. Так само, бачите, вона дуже швидко стравлює. Вона зацепила, в принципі, вона тримає, буде підкачувати. Так, перевірили. Клапан спрацював, але довго. Так, ладно. Тепер традиційна присоска Bihui. Її треба притиснути, щоб вона пішла накачуватись. Все, пішла. Так само стравлює повітря, бачите? Ну, не швидко, але стравлює. Ну, в принципі, приблизно однаково. Виключаємо. Клапан тут швидше спрацьовує. Тепер будемо пробувати на той поверхні, де стояла. Так. Як ви бачите, як я не нажимаю, вона не може схватитись, їм не хватає. Не вистачає. Так, виключаємо. Не впоралась з цією поверхнею, не впоралась. Так, мені трошки незручно, але буду пробувати, щоб ви бачили. Так, поставимо присоску Раймонді. Так, традиційно 5 закачувань. Ви бачите, манометр стоїть як впертий вакуометр. Ніде нічого не підспускає. Швидкість. Хлоп, і ви вже зняли. А там треба чекати. Так, наступне. Та складне завдання, подивіться, ми ставимо на ту саму поверхню, де кажуть, ніяка не втримає. То кажуть ті, хто не пробував Раймонді. Подивіться, вона стоїть і не рухається. Що? Висновок, що Раймонді на цей час це найкраща вакуумна присоска ручна по швидкості, надійності, ремонтопридатності, але ціна, звісно, у неї європейська. Звертайтесь до мене, надам консультації по всім присоскам. Подивіться, скільки у мене їх. Всі присоски, у кожного є своя особливість, свої нюанси. Я постійно їх тестую, перевіряю. Тому в мене по всім присоскам є якась особлива думка. Але це не головне. Головне, ось, подивіться. Головне, оці хлопці, які захищають Україну. Ось наші п'ята штурмова, ось Едельвейс наш. Тому, якщо ти не тримаєш зброю, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!